Костюми з Тему, закос на братів Борисенко і хіт-парад для зумерів. Давайте обговоримо, як виглядало цьогорічне Євробачення. Кицьки, привіт! З вами Нелегка, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. І сьогодні ми будемо обговорювати і дуже намагатимемось не обсирати макіяжі і луки цьогорічних учасників найбільшого пісенного конкурсу світу. Пропоную рухатися і оцінювати по порядку, і першому у нас виступала Норвегія. Видно, Норвегія цьогоріч вирішила пограти в середньовіччя, і я не знаю, як ви, але я з ними зіграти згодна, тому що мені дійсно сподобався образ цього учасника. Це не виглядає як якийсь крінжовий костюм, це не виглядає як якісь дешеві рольові ігри, це дійсно виглядає ніби таке переплетення часу, ніби у нас такий більш середньовічний верх і сучасний низ. Тут у нас більш такий об'ємний фактурний верх і більш приталений спокійний низ, але це класно між собою комбінується і класно комбінується з обличчям самого учасника, тому що він більш такий миловидний, більш такий фемінний, і в нас виходить така гра фемінності і маскулінності. І взагалі я не знаю, як можна обсирати цей костюм і цього учасника, якщо він сам себе обізвав Пусічка.
Наш козак.
Другою виступала учасниця з Люксембурга, і я думаю, що вони нас хотіли підхватити, знаєте, більш таким дитячим милим вайбом, але мені її образ здався реально кріповим. Я не знаю, може, це тільки в мене така вавка в голові і якісь старі страхи, але вона мені виглядає як лялька, яка прийде і десь тебе вночі трошечки штрикне в бік. Тут забагато цієї ляльковості, і плюс всі елементи, окрім зачіски, бо зачіска реально жахлива, якщо їх розглядати окремо, вони симпатичні, але от разом воно мені просто якось, ну, от не клеїться, пазлики мені не склалися. Але давайте, щоб не тільки я тут грала в поганого і хорошого поліцейського, ви теж свою думку будете писати в коментарях, будемо з вами дискутувати, можливо, ви зможете мене переконати в іншому. Number 3 у нас була Естонія, і на відміну від українського журі, які дали їм аж 5 балів, я, наприклад, не хочу на них витрачати свою позитивну енергію і витрачати на них час, тому що якби часики тікають, тому давайте просто рухаємося далі. Ізраїль. На перший погляд, досить таки звичайний брючний чорний костюм, але мені дуже сподобалося, як це разом заграло з декораціями і з аксесуарами. Тому що на сцені стояла ніби ось ця блискуча труба чи то люстра, плюс у нас був максимально блискучий мікрофон, гарнющі срібні нігті, багато каблучок, але при цьому тут все було таке супер спокійне, чорненьке і плюс гарні чорні довгі рукави. І наскільки ж красиво воно разом поєдналося, тому що у нас по факту виходить, ніби вся сцена блистить, а сама співачка ніби така чорненька пляма, і виходить, що вона от за рахунок цієї спокійності навпаки контрастувала і виходила наперед. Плюс мені сподобався її макіяж, хоча він був нескладним, це були звичайні чорні стрілки, але зверху вони були підведені такими срібними блискітками, що ніби, знаєте, повністю зібрала цей образ докупи. Литва в плані костюмів вирішила не заморочуватися, але якраз ось це незаморочування ідеально вписалося в загальну картинку.
Тому що сам виступ був досить depression, і хлопчики, і дівчатка там теж виглядали досить depression. Єдине, що я можу тут зауважити, мені загалом сподобався оцей цілісний вайб номера. І, будь ласочка, зверніть увагу, наскільки ж точно співпадає сам колір їх образу і колір очей соліста. Боже, це ніби Ctrl-C, Ctrl-V. Дуже прикольно. Ні, ну реально, подивіться, тупо однакове. І це виглядає настільки якось глибоко. І зразу от в цей погляд хочеться отак. Іспанія почала чергу з жіночок у ботфордах і в бодіках. Цьогоріч таких костюмів було мільйон. Мені здається, що це взагалі просто найкласичніший сценічний образ для Євробачення серед жінок. Просто якийсь блискучий верх трусиками і височезні сапоги. Ну чесно, це вже так нікому не цікаво, це вже так нікого не здивуєш цим, я не можу. Але мені сподобалося, що коли ось ти дивишся, зразу розумієш, це Іспанія. Там могли навіть знизу не писати, яка це країна, зразу відчувається по візуалу і по співу, яка це країна. Після виступу ніякої нецікавої Іспанії на контрасті виступали ми, наші циферблатики. З ким їх візуально тільки не порівнювали. І з маленьким принцем, і з феєчками Вінкс, і ще мільйон згадали всіх просто мультяшних персонажів. Як вони виглядали саме на сцені, мені прям дійсно сподобалося, особливо образи Валі і Феді, тому що Даня все-таки трошечки для мене втрачався, але загалом це було реально супер красиво. Моя улюблена деталька, через яку я реально obsessed, це ось цей комірець Валі, який складається в сердечко. Це здається таким чимось, що лежить на поверхні, але я ніколи не бачила цього візуального прийому, і я прям, боже, мені дуже сподобалось. Я б чесно сама носила сорочку з таким форматом, клас. І ось цей момент, коли у Феді було видно довжелезний шлейф, і там посередині дирка в формі серця. Мені ще дуже сподобалася ця метафора, ніби ці серця ззовні, тому що ця пісня, вона дійсно ніби оголила хлопців повністю, це настільки було душевно, і ці серця тільки доповнювали це. Найбільше я в захваті від бек-вокалісток. Чесно, я б в такій сукні виходила б заміж. Ідеально. Раптом хтось досі поза бульбашкою. Ці костюми створював український дизайнер Фролов, і він також створює костюми для купи світових зірок. Наприклад, в його сукнях виступає Сабріночка Карпентер, Бейонсе, Монескін, і в нього от є прям такий супер свій чіткий стиль. І ось ці сердечка, ось ці такі приємні, такі яскраві, ніби такі смачні кольори, ось це теж частина його айдентики. Але якби Фролов спитав, наприклад, що б я змінила, що б я додала, то єдине, що я б все-таки трошечки зробила не так, я б по-іншому б оформила низ Дані, тому що він сам по собі дуже такий малесенький, щупленький, і мені ніби хотілося, щоб його було трошечки більше на сцені. І взагалі Фролов дуже ж любить ось ці такі спіднички, які виглядають як хмаринки, оці bubble skirt, і мені б хотілося, щоб він якось це ще й обіграв в Дані ось тут знизу, можливо, якийсь такий шлейф більш об'ємний. Ну, щось ось мені от хотілося б, щоб ніби трошечки його візуально збільшити, а так все супер. Далі виступали дівчатка з Британії, і саме так для мене виглядає комфорт.
Просто, я не знаю, вони настільки мені були класними, настільки прям такими приємними. Я б дуже хотіла десь там четверту в якійсь зелененькій сукні до них притусуватися і з ними трошечки подружитися, десь хоча б трошечки зависнуть. Ну, не знаю, прям реально так виглядає для мене комфорт. Багато хто казав, що вони виглядають як сестрички або girlfriends наших циферблатиків, тому що дійсно десь костюми трошечки перегукуються по вайбу, але все-таки дівчата більш на такому ніжному. Трошки це нагадує, знову ж таки, Сабріну Карпентер, або просто загальний такий вайб якогось гурту, наприклад, Абби. Але мені сподобалося, як дівчата і несли себе на сцені, і їхня пісня, і, звісно ж, як вони виглядали. Як на мене, це були дійсно найвдаліші макіяжі, як мінімум, тому що вони всі були цікаві, їх хотілося розглядати. Я б з радістю повторила макіяж цієї дівчинки в блакитному. У дівчат реально круті візажисти, тому що всі найсучасніші тенденції в макіяжі видно по їх образах. Тут у нас і активний рум'янинг, і монохром, і дуже багато блискіток. Загалом вайб вау. Я 2 дні думала, кого мені нагадує ця дівчинка в блакитному, і я тільки зараз зрозуміла, що вона просто виліта Шелі Дювол. Просто ніби це одна людина. Ще й їй спеціально зробила ось цей макіяж, який їй нагадує. Блін, реально вайб. Клас, мені подобається. Далі особисто моє розчарування цього Євробачення – переможець Австрія. Абсолютно для мене ніякий виступ. Я не запам'ятала ні мелодію, ні сам візуал. Пам'ятаю лише, що це було чорно-біло, так само в моїй пам'яті це і перебилося. І взагалі, начебто, костюм сам по собі в нього непоганий, фактурний, об'ємний, є начебто якісь цікаві вставки, але за цим чорно-білим фільтром нічого не видно. Тому я не знаю навіть, що вам тут казати. Ось для мене воно таки залишилося сірим. Сірий персонаж і сірий образ. Киці, от кого ми точно маємо обговорити, так це Ісландія. Для мене цьогорічна Ісландія – це просто гуманізація слова крінж. Це було настільки дивно, настільки нетипово, я не знаю, як ще це описати. Реально відчувалося, ніби цих два хлопчики, які дуже нагадують братів Борисенка в їх найгірші дні, просто обікрали тему. Єдине, за що я чесно їх хочу похвалити, це їх макіяжі. От макіяжі їхні мені сподобалися, але, блін, заради справедливості скажу, що ці макіяжі було видно рівно 10 секунд, тому що вони весь час були в цих дуже дивних окулярах, які виглядають, знову ж таки, ніби якась Баленсіага з Тему. І коли вони зняли окуляри на 10 секунд, було видно, що у них дуже прикольні блискітки на очах, і мені ще дуже сподобалося, що в них блискітки і на вухах. Я б, до речі, якось зробила собі такий макіяж. Все інше, я перепрошую, це реально виглядає як якийсь соціальний експеримент. Дуже дивно, дуже дивно. Але супер кринжовий виступ Ісландії супер зіграв на руку наступній країні, тому що Латвія з їх фантастичними, нереальними, міфічними такими чи то амфібіями, чи то русалками, дівчатами, вони заграли ще набагато яскравіше і ще набагато естетичніше на фоні ось цього крінжа з Ісландії. Ну, я реально 3 хвилини сиділа просто з відкритим ротом, я не могла ними намилуватися. Ну, це дійсно виглядало як мистецтво. От я можу сказати про наш український виступ, що це було як мистецтво, і тут був такий самий вайб.
Красива пісня, красивезні образи. Мені дуже сподобалося ось це поєднання прозорості, глянцевості, матовості. І в них взагалі в образах було застосоване волосся. Тобто в костюмах дійсно використовували волосся, яке склеювали такими локонами, їх ось так приклеювали, і волосся складало візерунок. Це настільки красиво, я просто в шоці. І ще мені дуже сподобалися їх ось ці рукавички, які з бежевого переходять в чорний, в такі чорні нігтики, і, здається, такий ніби ефект горілого виходить. Загалом фантастичний образ, фантастичні дівчата. Я дуже шкодую, що вони все-таки не зайняли якогось високого місця, тому що, як на мене, в топ-10 вони точно мали бути. Нідерланди. Бачила, що дуже багато хто хейтив цього хлопчика, але, блін, мені взагалі не хочеться його ображати, тим паче після того, як він супер мило розчулився в кінці цього виступу, прям заплакав трошечки, ну така прям бубочка. І мені взагалі нічого поганого про нього казати не хочеться, тим паче мені сподобалося, як він виглядав. Да, це було просто. Можливо, занадто просто для Євробачення, але, як на мене, не всі мають бути фріками. У нього була гарна пісня, і візуально він якось от конектився з цією піснею. Плюс мені дуже подобається, коли чоловіки носять перли. Для мене це так красиво, я прям не можу. Мені тільки не сподобалася ця його брошечка-квіточка, а саме намисто, ось ця брошка з перлів. Ну вау, мені здається, йому прям реально пасує. Замість Фінляндії у нас була ще одна жіночка в ботфордах і бодіку. В мене вже просто око сіпається від цього костюму. Взагалі, сама задумка номеру мала бути класною, таке нібито переосмислення сексуальності жіночої, якийсь такий жіночий виклик суспільству. Але, ну, як на мене, це було, ну, вульгарно. Це не було сексуально, це не було прям, ну, так, знаєте, смачно, приємно, сексуально. Це було вульгарно. Мені це не сподобалося. У мене було протягом 3 хвилин відчуття, ніби я дивлюся щось заборонене, знаєте, ніби там десь має бути, ну, оцей червоний квадратик, типу 18+. Ну, таке. Але це ще було більш-менш. Я ще намагалася шукати якісь плюси її образі. Мені, наприклад, подобалися оці вирізи, які в неї на костюмі. Загалом сама дівчина досить красива, приємна. Але коли вона вилізла на той мікрофон, я зрозуміла, що деякі травми ми отримуємо не з дитинства, деякі психологічні травми ми все-таки отримуємо з Євробачення. Польща. Хотіла похвалити цю полячку просто за ідеальний вигляд для її віку, вона просто крашиха. Та дай Боже нам всім так виглядати 50 років. І мати стільки сили, щоб оце отако висить на тій сцені, не бояться, ну просто реально крашиха. Плюс хотіла їй подякувати за те, що в мене склалося відчуття, ніби я побачила продовження четвертого крила, якраз на тому тижні дочитала і трошки так приємно поностальгувала, там Позаду літали дракончики. Прикольно, хоча костюм все-таки дивний. Ну, воно не прям погане, але, знаєте, якось хочеться от його освіжити. Німеччина. Як на мене, в Німеччині була чітка цільова аудиторія, зумери, і вони реально чітко попали в цю цільову аудиторію. Тому що я вже чую цю пісню, як вона віруситься в Тіктоці, всі мої знайомі вже її репостили або в сторіс, або просто десь писали, що їм піпець сподобалась саме Німеччина, і мені вона теж сподобалась. Не можу сказати, що в них якісь супер особливі образи, супер особливі макіяжі, але сама дівчинка, ну така вже гарнюська, ну прям дуже симпатична. Я хотіла сказати, що ми з нею трошечки схожі, але якщо це скажу, буде виглядати так, ніби я сама собі зробила комплімент. Ну от напишіть в коментах, чи ми з нею схожі. До речі, про Євробачення і схожість. Разів 100 написали в Тіктоці, в Ютубі, що я дуже схожа на Аню Тульєву. Це ведуча Євробачення, яка от у нас в грінрумі сидить. Будь ласка, скажіть мені, чи ну реально схожа? Бо вона начебто теж мені симпатична, ну але я схожості взагалі не бачу. Я от собі більше схожа на цю дівчину з Німеччини. До речі, про Аню Тулєву, дуже хороша дівчинка, мені дуже завжди подобаються її образи, а ще ми з нею сусідки. В одному будинку живе дві таких зірки, я і Аня Тулєва. Представляєте, я якось заходжу в ліфт, а в мене влітає якась просто суперкрасива дівчина. Я думаю, боже, що це за принцеса? Дивлюся, це Аня Тулєва. Думаю, клас, прикольно. О, а ще, до речі, образ цієї дівчинки з Німеччини мені нагадує Лару Крафт, а ще трошечки нагадує Руслану. От якесь таке поєднання. Руслана для зумерів. Ну, хай буде. Греція. Давайте я промовчу про те, що вже сказали 100 тисяч разів, що ця гречанка дуже надихалася, занадто надихалася Джері Хейл. Ну, взагалі, знаєте, така цікава тенденція. Багато де цьогоріч було видно якусь таку отсилочку до нашого українського тогорічного виступу, що, до речі, приємно. Але тут уже, ну, трошки перебор, що занадто то нездраво. Давайте про це змовчимо. Але, крім того, я 3 хвилини протягом її виступу не могла перестати хіхікати, тому що, ну, я собі в голові пожартувала, що вона виглядає так, ніби от Вектор з «Нікчемного я», якби він став вчителькою і пішов на шкільний корпоратив. Гарна дівчина, прикольні в неї окуляри, вони трошечки все-таки осучаснюють, роблять симпатичнішим, стильнішим її образ, ну, але все одно, ну, не то пальто. Вірменія, видно, вирішили, що вони найрозумніші і найхитріші і легко переможуть, якщо випустять на сцену голого Віталіка Островського або Макса Барських. Вибачте, але нас не підкупиш. Наступна була Швейцарія, і мені дійсно дуже шкода цю дівчинку, тому що, блін, коли судді дають тобі настільки великий бал, а глядачі дають 0, це реально облом. Моя б самооцінка, вибачте, але б уже впала. Я дуже сподіваюся, що ця дівчинка зараз почувається нормально, що все з нею окей. Але якщо говорити саме про візуальну частину її образу, образ був ніякий, але мені дуже сподобався її макіяж, тому що от в неї був реально no makeup. У неї була настільки мінімальна кількість косметики, я навіть не впевнена, що там був хоча б якийсь легенький тон. Максимум там трошечки я бачила така супер нюдова помада і трошечки туші. Це зараз дуже трендова штука, no makeup, але, блін, мені це більше сподобалося через те, що вона просто дійсно виділялася на контрасті. Тому що всі інші учасниці, загалом це якісь чорні стрілки, звісно ж, тоналка, Дуже там якісь активні губи, багато блискіток, багато рум'ян. І тут просто виходить така дівчинка, от ніби вона лише вийшла з душа, вмилася, там трошки червоні щічки по природі. І це прям цікаво. Це було незвично, нетипово. Тим паче, враховуючи, скільки людей дивиться це шоу, скільки на неї ллється світла, скільки її знімає камер, вийти просто з мінімальною кількістю макіяжу, мені здається, це треба реально почуватися супер прикольно, супер впевнено, так що вона красотка. А перед тим, як ми перейдемо спойлер до мого найулюбленішого виступу, я дуже-дуже натякаю вам поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, тому що в мене тут завжди супер комфортно і супер класно. Мальта. Саме так виглядають мої сни з температурою 40. Це було нереально, це було фантастично. Мені здається, що це знову ж таки був чисто номер для зумерів, і я як зумерка в нього закохалася. В ньому ідеально все. Купа яскравих кольорів, диско-кулі, купа леопарда. Боже, це буквально, якби я була номером, якби я була постановкою, я б виглядала ось так, як Мальта. Нереально. Червоне волосся, висвітлені брови, червоні ботфорди леопардові, корсет. Може здатися, що цього забагато, що воно якесь занадто сексуальне, занадто кислотне, ядуче. Але ця абсурдність, вона настільки класно грає, що тобі навпаки цікаво за цим спостерігати. Що це от саме та історія, коли його настільки забагато, що воно стає аж прикольним. Ще, до речі, я оце так подумала, якщо я ще хоч раза три передивлюся цей виступ, я все-таки психану і виконую свою мрію дитинства, і все-таки зафігачу собі волосся в червоне. Ну, я і так уже просто на волосині вишу, щоб не пофарбувати волосся в червоний. А цей виступ мене, ну, просто добиває. Португалія. Мені сподобалася і сама пісня, і самі хлопчики. Знаєте, вони для мене прям відчулися такими ті самі комфортні, не такусі з Рейтарської, десь з Золотих Воріт, з якими хочеться влітку так зустрітися, випити якогось айслати, чи, можливо, якоїсь матчі, обговорити, не знаю, якийсь артхаусний фільм, вони там під гітарку щось побринькають мені якоїсь приємної пісеньки. Ось такі в них вайби. Не знаю, наскільки сильно це формат Євробачення і в візуальному плані, і в музичному плані, але має місце бути. Данія. На місці цієї дівчини я подала б в суд і на її візажистів, і на її стилістів. Тому що з настільки красивої фігури, з настільки красивої дівчини зробити оце, що вони зробили, вибачте, ну чесно, це ще треба мати талант настільки познущатися з людини. Коли вона була в грінрумі, видно було, що їй невдало зробили макіяж, було занадто багато рум'ян, але коли вона була на сцені, катастрофа була ще більшою. Тому що спочатку вона була в такому, знаєте, якомусь халатику, який мені нагадує штору з кухні. Ну, Ще більш-менш, але коли цей халатик знявся і знову ж таки з'явився наша улюблена комбінація ботфорди плюс корсет, але в настільки уродській тканині і настільки уродському кольорі, і ще ці ботфорди, які, знаєте, ну не сексі обтягують ніжку, а виглядають, ніби вона отой кіт у чоботях, ну це дуже сумно. Киця, більше, чесно, не дружи з цим стилістом, мені здається, він просто поставив ставку, поставив багато грошей не на тебе, а на когось іншого. І оце спеціально з тебе познущався. І виступ, і спів, і образ Франції виглядав так, що я подумала: о, клас, у мене є якраз рівно 3 хвилинки сходить попісять, трошечки погортать Тікток і сходить собі за попкорном. У нас перерва. Не знаю, абсолютно посередньо, абсолютно не цікаво. Єдине, що мене потішило, що вже несеться купа приколів і в Threads, і в Твіттері про те, що вона стоїть на сцені, а там позаду так сипеться зерно, типу вона пукає. Це все, що я запам'ятала про цей виступ. Дядечка Сан-Марино чисто мій краш. Прийшов 3 хвилинки покайфувати просто. Весь світ дивиться на нього, як він просто клацає по якійсь коробочці, щось потикав, поклацав і все, виступ закінчився. Ще й це все при тому, що він вдягнений просто як фольга з магазина. Ну такий, просто chill guy. Мені здається, він живе просто своє найкраще життя. Всі ми маємо бути як той чувак з Сан-Марино. Кайфувати від того, що ми робимо, навіть якщо ми займаємо останнє місце. Ну і червоненька вишенька на торті Албанія. Мені її образ реально супер сподобався, попри те, що знову ж таки чомусь багато хейту на неї несеться, але я прям в захваті. Дуже красива червона багатошарова сукня, яка супер по-різному виглядала в залежності від того, як співачка поверталася, як вона рухалася. Що, до речі, дуже прикольно, коли на сцені так костюм виглядає, коли він не статичний, коли він от в динаміці якось розкривається. Плюс я читала, що цей костюм їй пошила мама спеціально для виступу, що теж, знаєте, зразу так супер cute. Ще мені сподобалося, що своїм образом співачка буквально нагадувала прапор своєї країни Албанії, тому що ось це супер чорне волосся на фоні її червоної сукні, ну чесно, прапор. А ще її костюм класно передавав ось цю таку сильну енергетику виступу. Моментами мені він нагадував якийсь вогонь, а в кінці він взагалі мені нагадував, знаєте, ніби такий голий нерв, там такі гарні лінії, ніби якісь судинки, ніби, знаєте, от прям живе серце, ну щось таке. Дуже симпатично і прям відчувається такий strong woman energy. Ну а тепер переходимо до голосування. На жаль, сьогодні глядацьке голосування не буде, тому що я вирішила бути егоїсткою і сама тільки пограти в цю гру, тому я сама придумала, що я сьогодні буду журі. Я поставила оцінки від 1 до 12 за візуальну частину номера, саме в плані образу і макіяжу. 1 бал я почесно віддаю Ісландії, тому що це було капець крінжово, але все-таки мені сподобався їх макіяж. Плюс цей номер я точно ніколи не забуду. 2 бали я дарую хлопчику з Нідерландів. Ви можете бути зі мною не згодні, але якщо що, можете написати, до речі, в коментарях теж свій такий рейтинг, буде цікаво порівняти, наскільки в нас збігаються смаки. 3 бали я даю дівчині в гарному брючному костюмі з гарними такими срібними колечками, срібними нігтиками. Це Ізраїль. 4 бали отримає від мене наш козак з Норвегії.
5 балів заслужено отримується жінка-вогонь, жінка-голий нерв з Албанії. 6 балів 100% віддаю своїй крашихі з Мальти. Третє місце в моєму візуальному рейтингу отримує Україна і наші циферблатики. Мені дуже сподобались їх костюми. Трошечки б їх змінила, а так загалом цукерочка, клас, третє місце точно їм. 10 балів від мене улітають їм сестричкам з Британії, супер-пупер гарнюсічки. От були б на першому місці, якби мене взяли четвертою до себе. Не взяли, тому другі. And 12 points from Nelehka goes to Латвія. Нереальні костюми, нереальні макіяжі, нереальні дівчата. Я не секундочки не думала, це точно перше місце. А ви обов'язково діліться своїми фаворитами і своїми враженнями в коментарях. Будемо з вами обговорювати і дискутувати. Дуже вам дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, тому що там теж дуже прикольно. Побачимося в наступному відео. Я вас люблю і цілую.